Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні третє наше заняття на тему наукові методи вивчення природи. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з другом. Адже саме так канал може розвиватися. Ми розпочинаємо. Отже, сьогодні, як я вже сказав, я вам розповім, за допомогою яких наукових методів можна вивчати природу. І тут я написав деякі терміни, які ми з вами зараз розберемо. Дивіться, якщо в нас намагаються зробити якесь наукове дослідження, то нам необхідно провести фізичне дослідження певного тіла. Що це таке? Фізичне дослідження певного тіла проводиться або процесу, або якогось явища. Проводиться з тією метою, аби отримати певні знання та навички про певний предмет. Тобто, в нас щось відбулося. І ми проводимо фізичне дослідження. Коротко це можна ще назвати як експеримент або дослід. Тобто ми проводимо експеримент, на основі якого ми робимо певні висновки про це тіло. Ми це тіло маємо певну характеристику про нього і так далі. Тобто ось для цього проводяться фізичні дослідження. Що таке спостереження? Спостереження – це процес, під час якого ми спостерігаємо за певним предметом, але не проводимо ніяких досліджень. Тобто ми не проводимо ні експериментів, ні дослідів, нічого іншого. Ну, наприклад, ми спостерігаємо, що в нас сьогодні спекотніше, ніж учора. Або ж навпаки, сьогодні в нас прохолодніше, ніж учора. То у такому випадку ми можемо зробити спостереження. Якщо я вийшов, припустимо, ось у кофті на вулицю, да? І сьогодні я змерз. А завтра я вийшов у тому самому одязі, і мені вже спекотно. Тобто я можу сказати, що я провів спостереження, що сьогоднішній день відносно вчорашнього є холоднішим або теплішим. Так? Тепер, що називають дослідом або експериментом? Експеримент або дослід – це вже коли в нас проводяться певні розрахунки або вимірювання. Тобто, якщо ми вийшли на вулицю, сьогодні в нас було мінус 5 градусів. Завтра ми вийшли на вулицю, в нас 3 градуси. І ми на основі нашого спостереження можемо сказати, що сьогодні тепліше, ніж вчора. І тоді ми можемо провести певний експеримент. А наскільки ж? І ми робимо заміри. Ось, наприклад, сьогодні в нас неділя, вчора в нас субота. Ми дивимось, яка температура була в суботу? Мінус 5. Яка температура у неділю? 2 градуси. Ми робимо певні розрахунки вимірювання і дивимося, що різниця температури, наскільки потепліло, це в нас виходить 7 градусів за Цельсієм. Тобто це наше спостереження, це елементарний експеримент. Тобто ми отримуємо з нашого фізичного дослідження нові знання. Тобто, що в нас вийшло те, що різниця сьогодні і вчора температур у нас саме така. Тобто це елементарний експеримент. Я вам розповім ще більш складні випадки, але для початку, для ознайомлення з цими термінами, цього буде достатньо. Тепер експериментальні дослідження. Що це таке? Якщо ми вивчаємо певне явище, і відповідно ми проводимо не один експеримент, а серію експериментів, то тоді можна сказати, що в нас є експериментальне дослідження. Ось припустимо, в нас є понеділок, у нас є вівторок, у нас є середа, четвер, п'ятниця і так далі. Ну, тобто, ось, припустимо, ми робимо експериментальне дослідження різниці температури за оці 5 днів. Або ж за неділю. Ну, давайте візьмемо 5 будніх днів. Ось, припустимо, в понеділок в нас було 5 градусів Цельсія, у вівторок 7 градусів, у середу 0 градусів, у четвер мінус 3 градуси, потім у п'ятницю мінус 10 градусів. Тобто ось такі в нас є заміри. Це ми записали. Спочатку ми спостерігали за цим, да? Тобто ми дивилися, яка в нас температура. Після того, як ми провели спостереження, ми зробили записи і проводили певні експерименти. Тобто ми дивилися на термометри, записували температуру і проводили різницю. Тобто, наприклад, яка різниця у температурі між понеділком та вівторком? Яка різниця температури між понеділком та п'ятницею? Або ж, наприклад, яка середня була температура? Тобто ми робимо певні заміри, певні експерименти проводимо і так далі. І також, яким чином можна отримати певне нове знання, тобто і певне нове відкриття на більш складному прикладі. Зараз я вам розповім. Отож, як нам можна отримати нове знання на більш складному прикладі? Ми вже можемо з вами помітити, що людство стикається з такою проблемою, як глобальне потепління. Від чого в нас це буває? Це в нас відбувається через те, що СО2, вуглекислий газ, він потрапляє до атмосфери та скаплюється там і не дає циркуляції цього повітря, тобто накаплюється тепле повітря. І оцей саме СО2, він і робить оцей ефект парникового ефекту. І як нам це довести, що саме ця ідея проходить оці всі три етапи? Ось припустимо, наприклад, був, скажімо, 2010 рік, був 2011, 12 і так далі. Тобто зараз у нас 23 рік, до цього вже пройшло там певну кількість років. І що ми можемо помітити? Ось якщо ми спочатку, тобто жили у 2010 році, і так прожили аж до 2023-го, і ми можемо помітити, що в нас з кожним роком температура хоч трішки, але є більшою. Оце ми провели спостереження. Тобто ми спостерігаємо, що з кожним роком усе тепліше і тепліше. І тут ми починаємо хвилюватися, ага, що ж буде далі? Тобто, якщо так пройде ще років так 100, то вже буде взагалі, ну, спекотно дуже, чи, можливо, буде взагалі земля придатною для життя. І тому ми робимо експеримент, дослідження, чого в нас температура така висока. Можливо, це активність на сонці. Можливо, скажімо, це Щось в атмосфері Землі відбувається. Або ж, можливо, в нас саме це СО2 виділяється до атмосфери і відбувається отакий дія парникового ефекту. Тобто ми перевіряємо експериментально усі дані. Ага, ми перевірили. Чи виявляє сонце найбільшу активність? Ні. Тобто через сонце це бути не може. Після цього ми перевірили, чи не відбувається щось в землі, тобто на землі, з атмосферою. І тут ми бачимо, що з кожним роком склад в атмосфері СО2 є все більшим і більшим. І, відповідно, температура є все більшою і більшою. І це ми можемо вже зробити висновок, що на основі цього, але перш ніж це сказати, необхідно ще склад атмосфери перевірити. Як там інші показники, бо може не тільки ж СО2 бути причиною, може ще й інші якісь гази. Але якщо ми бачимо, що усі показники плюс-мінус у нормі, але от СО2 з кожним роком все зростає і зростає, то відповідно можемо зробити нове знання, що саме вуглекислий газ СО2 призводить до того, що планета наша розігрівається. Тобто з кожним роком температура все більше і більше. Тобто ось такий вивод. І ми пройшли оці три етапи, аби дістати нове знання, що вуглекислий газ шкодить нашій атмосфері та призводить до глобального потепління. Я сподіваюся, тема про наукові дослідження, методи та засоби вам зрозуміла. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях, спробую відповісти всім. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та ділитися цим відео зі своїми друзями, бо саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі в наступному уроці.